Всім привіт! Готуємось до національного мультипредметного тесту з математики. Розглянемо завдання з параметрами. Завдання номер один. Визначте кількість цілих значень а, за яких корені ікс один та ікс два квадратного рівняння задовольняють умову одиничка більше, ніж ікс один та менше, ніж ікс два. Випишемо задане квадратне рівняння. Знаходити корені цього рівняння я буду через дискримінант. Випишемо коефіцієнти квадратного рівняння. Я їх випишу спеціально червоним, щоб ви не плутали коефіцієнт квадратного рівняння і параметр а. Коефіцієнт квадратного рівняння а – це той множник, який стоїть перед х у квадраті. Коефіцієнт квадратного рівняння b – це той числовий множник, який стоїть перед х у першому степені. В даному випадку це мінус чотири а. Коефіцієнт c – це в нас чотири а у квадраті мінус двадцять п'ять. Знаходимо дискримінант квадратного рівняння. Пам'ятайте його формулу. Я теж її випишу червоним, щоб ви не плутали із параметром b у квадраті мінус чотири а це. B у квадраті – це в нас мінус чотири а у квадраті. Відняти чотири помножити на один і помножити на чотири а в квадраті мінус двадцять п'ять. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Маємо шістнадцять а у квадраті відняти шістнадцять а у квадраті плюс сто. Мінус чотири помножити на мінус двадцять п'ять буде сто. Подібні доданки зводимо і залишається сто. Це десять у другому степені. Тепер знайдемо корені квадратного рівняння. ікс один. Я знову почну з формули і знову формулу запишу червоним кольором, щоб ви не плутали букву А у формулі і букву А нашого параметра. Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Мінус мінус чотири а відняти корінь із дискримінанта, це корінь із числа сто, то буде десять, і поділити на два помножити на один, оця одиничка. Дорівнює.
чотири а відняти десять в знаменнику два. У чисельнику можемо винести двійку за дужки. Маємо два а мінус п'ять у дужках поділити на два. два і два скорочуються і залишається два а мінус п'ять. Це перший корінь квадратного рівняння. Другий корінь квадратного рівняння. Знову формулу запишу. Мінус b плюс корінь квадратний із дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Мінус мінус чотири а плюс десять поділити на два помножити на один. Маємо чотири а плюс десять поділити на два. Так само винесемо двієчку і скоротимо, і залишається два а плюс п'ять. Оці корені, які ми отримали, вони повинні задовольняти ось цій умові. Давайте випишемо цю умову. Одиничка буде більше, ніж два а мінус п'ять першого кореня і менше, ніж два а плюс п'ять другого кореня. Цю подвійну нерівність я запишу у вигляді системи. Оцю нерівність візьму за першу нерівність системи, оцю нерівність візьму за другу нерівність системи. Отже, виписуємо два а мінус п'ять менше одинички. І оцю другу нерівність візьму. Тільки я запишу не ось так, а перегорну, запишу два а плюс п'ять більше одиниці. Просто поміняю місцями ліву і праву частини нерівності. нерівності. два а плюс п'ять більше одинички. Маємо систему двох лінійних рівнянь. два а менше, переносимо п'ятірку вліво, один плюс п'ять буде шість. Тут буде два а більше, ніж п'ятірку переносимо вправо з протилежним знаком. один мінус п'ять буде мінус чотири. Ділимо ліву і праву частину першої нерівності на два, маємо а менше трьох. І ліву і праву частину другої нерівності також ділимо на два. Маємо а більше, ніж мінус два. Зображуємо на координатній прямій розв'язки. Зверніть увагу, тут на координатній прямій я вже позначаю значення а. В нас є число три і є число мінус два. Перша нерівність а менше трьох. Це штриховка піде в ліву сторону. Друга нерівність а більше, ніж мінус два. Штриховка піде в праву сторону.
Там, де штриховки перетинаються, то й буде проміжок, якому належить значення а від мінус двох до трьох. Дужки в нас круглі, тому що нерівність строга, строго більше та строго менше. За умовою нам треба визначити кількість цілих значень а. Давайте переберемо всі цілі значення а, які належать цьому проміжку. Це будуть числа мінус один, нуль, один, два. Все. Мінус два і три ми не включаємо у розв'язок, тому що строга нерівність в кінці проміжку не включаємо. Рахуємо, скільки ж тут цілих значень? один, два, три, чотири. Значить, кількість їх буде чотири. І це і є відповідь. чотири цілих значення А. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у підготовці. До побачення!